Шановні мої дівчатка, скоро ви будете мати можливість виграти ось такі AirPods, iPhone. Для цього вам треба кожному нашому спонсору просто відсосати.
Танасій, що ти таке дурне говориш? Більше ніякі конкурси не робимо. Я де думав, що ти такий дурний?
А ну подивіться, що цей Shtefaaaaan робить серед білої днини. Оу, штурпаку.
Чуєш, Марку, то ти все там в сторісах в кукурудзах сереш, то нічого, тут ти мені будеш розказувати, так?
Срати це собі одно, а у білий день з пуцку у руках стояти отаково, це не файно. А ну сі подивіться, які блатні хлопці у Вижницькому районі.
Опа, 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 замастя рулик.
Ага, у залупу руле.
Танасій, ти дивися з цими словами поакуратніше, бо я зараз одних пацанів наберу і тобі вафля тут буде.
А я дзвоню до путильських хлопців, і вас тут усіх зараз міся. Хлопці, давайте так, хто програє, той шукає нам курву.
Давай.
Та я хіба що можу лише то, що організувати. Користати я точно не буду, бо я ще є малий.
Чуєш, а ти постійно за молодець говориш, то нічого?
Та нафіг, та ти не путай молодець з курвами. Та якби путаєш праведний з грішним.
Ну як ти багато пиздиш, у кого ти се вдав такий? Видите, це козирна, а це мої карти, так що, Shtefaaaaan, вам потка.
То чого зразу потка?
Ну бо так.
Ми тобі дамо просратися.
Ти ліпше свої карти пазь. Видите, я виграв, бля.
Як ти так в карти граєш, так якби в 3 роки в тюрмі відсидів.
Шукайте мені курву.
Нічого, ми тобі зараз якусь чистеньку найдемо.
Але дівка, щоб була мені цицьката, сраката і не блондинка, ну хіба крашена, це ще може бути. То де моя дівка? Дзвоніть, мов, я чекаю.
Та я дзвоню, але говорити будеш що?
Та чого зразу я?
Марко,
Та ж рухніться трохи.
Алло, так, привіт, Оксанка. Та є до тебе прохання маленьке. Тут до мене в гості завітав файненький гуцул, покутили. Та треба за щічку взяти, в задній хід пустити, до кулешки.
Уга.
Є самогонка, шоколадка, музичка файна, все як ти любиш. Давай не будемо вийобуватися, ми двоє прекрасно знаємо, що ти це любиш.
Що се стало?
В неї, виявляється, хлопець є. Нашмалилися, блін. Та якийсь Боднар, я знаю, хтось такий, ти не знаєш?
то. Дурню, так це твій сусід. То такий апарат тенький, шия як у бика.
Потка, бля.
Що це робити, Танасій?
Як що робити? Залупити й так ходити. Вам, походу, двом торба, я тут просто в гостях, я вас не знаю.
Юрчику, скажи пару слів моїм підписникам.
Єдине, що я можу сказати твоїм підписникам, що я їм співчуваю, бо вони підписані на такого конченого, як ти.
Сюда, ти зараз відгрібеш у мене.